Майстер-клас з петанку – не тренування і не змагання. Тут ветерани беруть до рук спеціальні м'які кулі, щоб спробувати нову для себе французьку гру. Але основна мета заняття не в перемозі, а у відновленні, бо правила змушують неабиякого зосередження та влучності.
Правду кажучи, я думала, це буде трішки легше. Дуже важко розрахувати силу і висоту кидка, також м'ячик доволі важкий, але наші ветерани успішно з цим справляються. На фоні вони жартують, підтримують командний дух. Помітно, що гра в петанк позитивно впливає на моральний стан наших ветеранів.
Попри важкі фізичні травми та ментальний біль, наші хлопці пораються з грою на раз-два. Адже в петанку важливо відчути контроль над власним тілом та простором і бути поруч із тими, хто розуміє без слів. Володимир є одним із таких ветеранів, який у Львівському абілітаційному центрі проходить реабілітацію після трирічного полону.
Коли вже при поверненні ти хочеш якомога більше нового дізнатися, якомога більше попробувати зробити і жити по-справжньому, тому що ти розумієш цінність тих моментів, які були втрачені. І зараз ось на даний <laughs> момент ми цей петанк грали. Ну, блін, це в першу чергу, знаєте, це не сама гра, це не про те, це, мабуть, про спілкування, про емоції. І тут просто люди, ті, які тебе розуміють, військові, з якими можна поговорити, поділитися певними моментами, і вони тебе зрозуміють.
Організатори кажуть, що петанк обрали не випадково. Ця гра не перевантажує ветеранів і повертає захисників до спокою та рівноваги. А це дуже необхідно під час реабілітації.
Метою даного заходу є дозволити військовослужбовцям, ветеранам нашим відпочити від того всього, що в нас зараз є навколо нас. Звісно, хлопці пройшли дуже великий шлях, важкий шлях. І зараз оця майстер-клас гри в петанк, він дозволить їм розвантажити голову.
Попри те, що це спортивна гра, але разом з тим вона має багато так званих хороших побічних ефектів, якщо так можна сказати, в плані розвитку концентрації, уваги, а також, я думаю, що найважливіше це є відчуття це є командна гра, яка дарує відчуття спільнотності, і таким чином людина відчуває, що вона не самотня, і виконання вправи, ну, я би сказав, повертає віру в свої можливості.
Подібні зустрічі – це простір підтримки та відновлення. Ігри в петанк у цьому хабі відбуватимуться не востаннє. Про всі наступні події організатори повідомлятимуть на своїх Фейсбук та Інстаграм сторінках. Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.